Впродовж минулої доби підрозділи ДСНС області працювали у посиленому режимі через складні погодні умови. У Житомирі та Бердичеві через негоду було визволено три вантажні автомобілі. Вночі в селі Браженка Житомирського району у сніговий замет потрапив легковик із породіллею. Надзвичайники оперативно відбуксирували авто на розчищену дорогу, що дозволило продовжити рух самостійно йому. Також у Бердичівському районі рятувальники доставили водія до пункту обігріву, який потребував допомоги. Загалом за добу було здійснено 17 виїздів, під час яких було транспортовано 18 одиниць автотехніки, з них 10 швидких. Наразі в області продовжує працювати спеціальна техніка ДСНС, яка надає допомогу населенню та медикам. Рятувальники здійснюють постійний моніторинг обстановки на автошляхах області та перебувають у повній готовності до реагування на надзвичайні події. Також нагадуємо, що на базі підрозділів ДСНС області готові надавати допомогу населенню 42 стаціонарні пункти незламності, де громадяни можуть зігрітися, випити гарячого чаю та підзарядити свої гаджети. За потреби додатково розгортатимуться мобільні пункти обігріву. Зважаючи на прогнози синоптиків, закликаємо водіїв за можливості утримуватись від поїздок на далекій відстані. Але якщо ви все ж таки за кермом, то суворо дотримуйтесь дистанції та швидкісного режиму. Бережіть себе, і все буде добре.